Слава Ісусу Христу! Ми називаємось Вівтарна Дружина. Наша спільнота складається з понад п'ятдесяти хлопців, які віддано служать Богу та людям як і в церкві, так і поза її межами, а також стараються розпалювати в серцях вірних більшу побожність і посвяту через зразкове виконання обов'язків вівтарника і давати добрий приклад у щоденному житті. І ви, як наш духовний батько, навчаєте нас цьому через ваші проповіді, науки, через ваші добрі діла. У цей день, зібравшись разом із спільнотою, ми хотіли б вітати вас від щирого серця, скласти вам подяку за добрий і світлий приклад. Бажаємо, щоб ваша душевність, чуйність і готовність простягнути руку допомоги цінувались і восхвалялися.
Добра вам та миру, Божих щедрот, людської поваги, взаємного кохання, наснаги і радості.
Нехай ваші думки будуть позитивними, без тривог і розчарувань і болю.
Нехай Бог нагородить вас всіма благами, обдарує довголіттям і дасть вам щастя та вдачу.
Нехай яскраве світло завжди з'являється там, де його знайти нелегко.
Нехай кожен Божий новий день приносить вам тільки радість.
Щоб праця на благо нашого Господа була легкою і праведною.
Щоб ваша душа завжди залишалась чистою і відкритою.
Щоб на вашому шляху завжди горіли вогні віри та надії.
Бажаємо міцного здоров'я, щастя і великої любові у спільноті.